Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вітаю, Петре, вітаю громаду. Починаємо гостьову студію теж із ситуації на фронті. Саме на Харківському напрямку, в Харківській області. До нас приєднується начальник управління комунікації угруповання об'єднаних сил Віктор Трегубов. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Про Куп'янськ хочу вас питати. Ви вже раніше спростовували заяву Герасимова, нібито про оточення 15 батальйонських в Куп'янську. Але яка там наразі обстановка? Ми розуміємо, що росіяни в місто просочувалися. Що там відбувається?
Ну, він це сказав навіть не про Куп'янськ, а про Куп'янськ-Вузловий.
Вузловий.
Треба розуміти, що якщо Куп'янськ сам це принаймні місто, то Куп'янськ-Вузловий – це невеличке селище на південь від нього, там 4 квадратні кілометри всього селища, і там 15 батальйонів. Ну, не відкнеш, навіть якщо їх просто вишукувати. Ну, не знаю, чому вони вже так кажуть. Якщо брати ситуацію в самому місті Куп'янськ, то там вона залишається відносно сталою. Дуже коректно от зазначили от у вас в підводці під збором, що дуже сильно ускладнена логістика, але вона для росіян ускладнена набагато сильніше, бо вони, ну, фактично було ефективно влаштоване знищення російських інфільтраційних груп ще на заходах до міста, і ті групи, що вже зайшли, опинилися у скрутному становищі саме через те, що немає ефективного поповнення, а, власне, будь-яка логістика здійснюється лише дронами.
Угу.
Тому, ну, от станом на зараз, так, в місті перебувають окремі групи росіян. За от минулі приблизно 5 днів фіксувалося до 40 активних позовних у північних районах міста. Це групи розрізнені з одного боку, з іншого боку, намагатися їх звідти витиснути чи зачистити – це теж завдання з великою зірочкою, бо в місті літають не тільки наші дрони, а й ворожі дрони. Тому, безумовно, це відбувається, але це відбувається в основному тоді, коли вони якось висовуються, в тому числі для того, щоб взяти собі якісь боєприпаси, що їм скинули. Ну і проводиться безпосередньо операції в самому місті, але там, скажімо так, треба бути дуже обережним. А трішки гірше може бути ситуація довкола міста, бо довкола міста росіяни ще можуть проводити якісь інфільтраційні дії, зокрема в Петропавлівці, це селище на схід від міста, та ці інфільтраційні дії були помічені учора. Себто намагаються, якщо в самому місті там все недобре, якщо в самому місті там ситуація просто сама по собі висміює Володимира Путіна, то довкола міста там вони ще можуть собі дозволити тиснути, принаймні в певних погодних умовах, принаймні тоді, коли ось на Харківщині зараз бувають тумани, і тумани можуть допомогти малим піхотним групам проникати.
Угу.
Ну, десь з місяць тому, коли активно росіяни почали просуватися в Куп'янську, було дуже багато уваги до цього, то вони успіх намагалися розвинути в різних районах міста, їх тоді фіксували. Що зараз от ті, які в Куп'янську залишаються, яка їхня мета? Чи на часі зараз для них подальше просування Куп'янськом?
Ну, воно максимально для них на часі, просто тому, що ось саме на початку листопада, коли вони справді намагалися розвивати успіх, справді намагалися проходити там до центру і навіть прориватися чи до південних районів, а ось це ось їхні плани фактично були їхнім же керівництвом видані за щось, що вже здійснилося. І у такому вигляді вони пішли на гору. І зрештою вони перетворилися у заяви особисто Володимира Путіна. А тут вже за принципом газета «Правда» не може помилятися, якщо Путін, очевидно, збрехав, то треба терміново доводити ситуацію на місцях до якоїсь реальності. І Путін же він продовжує повторювати це як папуга. Можливо, це для закордонної аудиторії робиться, можливо, для того, щоб це на англійську перевели і вклали комусь в вуха. Але ситуація наступна. Вони справді дуже хотіли, щоб це відповідало дійсності. Для них справді ось відповідність слів Путіна дійсності для них важливіша за фактичний контроль над Куп'янськом. Ми знаємо це просто тому, що коли у них було 15 число, коли в них був дедлайн, їм скидали прапори, вони цими прапорами намагалися махати. При тому, що коли вони намагаються махати прапорами, очевидно, що вони трішки палять власні позиції і починають там же помирати. Тобто було видно, що для них продемонструвати, що вони в місті є, важливіше, ніж фактично в місті бути, і взагалі бути на білому світі. Ну ось так справді вбудовувалася ось їхня операція в Куп'янську. Але ситуація в тому так, їм дуже треба, безумовно, їм дуже треба, але хто ж їм дасть? Принаймні в самому місті в них зараз немає того потенціалу, який дозволив би знов намагатися кудись прориватися. От, можливо, тепер вони так наполягають довкола міста, вони так намагаються активно діяти, витисняти українські сили з з лівого берега Осколу, просто тому, що в самому місті не виходить, а демонструвати щось треба.
Пане Вікторе, дякую дуже за те, що поінформували. Це був Віктор Трегубов, начальник управління комунікацій угруповання об'єднаних сил, з яким говорили про обстановку в Куп'янську і довкола.